Дорогі брати та сестри, хочу запросити кожного з вас навчатися на біблійній школі, яка пройде з дев'ятнадцятого лютого по дванадцяте квітня. Цей рік в нашому об'єднанні – це рік служіння. Я впевнений, що кожного, хто прийме рішення навчатися, Бог благословить по-особливому. І ти на власні очі побачиш велику славу Божу і увійдеш у своє покликання. Запрошую кожного з вас прийняти рішення навчатися на цій біблійній школі, яка пройде у місті Харків з дев'ятнадцятого лютого по дванадцяте квітня. Нехай Господь рясно благословить кожного з вас.